Вітаємо вас в Надвірнянському ліцеї №2. Сьогодні у нас хороша подія, яка зібрала нас всіх разом напередодні Різдвяних свят. Для кожного закладу освіти безпека дітей є на першому місці. І сьогодні ми радісно відчиняємо двері в клас безпеки, в осередок безпеки дітей. Особливо в сьогоднішні дні це дуже важливо. Тому розпочинаємо урочисто церемонію відкриття класу безпеки.
У Надвірнянському ліцеї №2 відкрили клас безпеки. Зважаючи на актуальність даного класу у динамічне сьогодення, убезпечення життя молодих українців залишається і надалі важливим викликом. На заході був присутній міський голова Зіновій Андрійович. Підкреслив, що відповідальність за добробут дітей лежить за дорослим поколінням.
Ми відкриваємо дуже край потрібну справу. Клас безпеки, я вважаю, що він мав бути відкритий ще раніше, але усвідомлюючи те, яка загроза для кожного з нас, яка небезпека може спіткати кожного з нас, я думаю, що саме головне, щоб у цьому класі безпеки ми подумали про безпеку і життя людини, в першу чергу дитини. Адже дитина, учень, учениця, навчаючись в ліцеї, в навчальному закладі, більш чим переконаний, зможе для себе зробити певні висновки, взяти для свого навчання ті ази безпечного життя в зв'язку з тим, що кожного дня цей сучасний світ приходить небезпека. Ми хочемо все зробити для того, щоб наші дітки були живі і здорові, але ми також маємо усвідомлювати, що від нас, від дорослого покоління, буде залежати те, як ми будемо навчати наших діток. У цьому класі дуже є багато таких стендів, дуже є таких навчальних приладів, які дають можливість діткам розділити, розрізнити і сказати, повідомити про небезпеку. У цьому класі є дуже багато навчальних речей, які ми отримали з наших міжнародних партнерів. Це так звані пожежні ревуни, сигнали, які отримали ми від міста Прудник, Республіка Польща. Це стенди, які були фахово, професійно складені за допомогою працівників ДСНС і поліції для того, щоб дітки могли не тільки споглядати, але навчаючись брати для себе те, що вкрай потрібно.
Заступник начальника районного управління ГУ ДСНС в області Роман Кацуляк розповів про мету самого класу, закликав дітей ознайомлювати своїх ровесників із важливою інформацією.
Наша громада і район поповнився ще одним класом безпеки. Метою цього класу безпеки є формування в дітей безпечної поведінки в станах сьогодення. Адже, на жаль, як ми знаємо всі, Повітряні сигнали повітряної тривоги вносять корективи в наше життя. Тому в першу чергу ми, як пише наш девіз, запобігаємо. На даному класі безпеки ви можете розглянути усі варіанти вибухонебезпечних предметів, також усі сигнали, які сигналізують про небезпеку. І саме головне, це є познайомлювати своїх колег, своїх ровесників про такі моменти. Адже, як ви бачите, кожен день він приносить до нас нові етапи, які ми повинні вивчати і бути проінформованими.
Одна із юних рятувальників, учениця Надвірнянського ліцею №2 Анастасія Семенюк, розповіла діткам про одну із секцій класу та навчила базовим правилам поводження у надзвичайних ситуаціях.
Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибуху небезпечних предметів для нашого життя. Шкода, якої можуть завдати ці предмети, непоправна або й навіть смертельна. Отож зараз вивчимо деякі правила. Діти, повторюйте за мною. Не чіпай.
Не чіпай.
Не підходь.
Не підходь.
Телефонуй 101, 102.
Телефонуй 101, 102.
Директорка Надвірнянського ліцею №2 Людмила Смурікова висловила подяку всім, хто долучився до ініціативи та оформлення класу.
Кожен з вас є учасником освітнього процесу в нашому закладі, тому що на сьогоднішній день безпека наших дітей на першому місці. Ми дякуємо кожному, хто долучився до фінансування, до оформлення цього класу, тому що це був дуже непростий крок. Дякую Надії Іванівні, завідуючій кабінетом, Любі Степанівні, яка допомагала, давала методичні рекомендації, всім з управління освіти і присутнім тут нашим захисникам.
Перед початком перегляду фільму уроку дітям та дорослим була озвучена статистика пожеж в районі та кількість постраждалих заступником начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій районного управління ГУ ДСНС в області Богданом Синоверським.
В нашому районі з початку року виникло 180 пожеж, внаслідок яких загинуло 6 людей і 9 людей отримали травми. Хто мені розкаже, ви знаєте, хто з вас знає, як діяти під час виникнення пожежі?
Викликати рятувальників.
Ще. Кажи.
Виходити зразу на двір і отако понизу йти.
Правильно. По можливості закрити рот мокрою тканиною і не ховатися в шафах, під ліжками, бо з дітьми таке часто трапляється, що наші рятувальники їх довго шукають, оскільки вони бояться і ховаються.
Тепер місця, які раніше були нам знайомі та безпечні, зараз можуть приховувати небезпеки. Міни, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети. За номером 101 викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як їх знешкоджувати.
На відкритті був і батько одного із учнів ліцею Тарас Дунець. Розповів, як краще зупинити кровотечу, а Роман Кацуляк про правильну допомогу пожежникам в разі пожежі.
Від чого найчастіше може людина померти, це від крововтрати. Тому <clears throat> саме перше, що ми повинні вміти, це зупинити кровотечу. Якщо ми бачимо, що у людини тече кров, її обов'язково швидко потрібно зупинити. Якщо кров це дрібний поріз, ми можемо накласти звичайну марлеву пов'язочку. Кровотечу найкраще зупинити, якщо сильна кровотеча, ось таким турнікетом. І на ньому є ось така біла стрічка. На цій стрічці ми обов'язково вказуємо час, коли ми наклали турнікет. Хто знає, наскільки можна накласти турнікет, коли зупиняєш кровотечу? Не знає ніхто? Ну, ви тепер будете знати, я вам скажу, якщо це літо, то можна накласти на 2 години, якщо це зима, бажано до години.
Гідранти були справні, були у легкодоступному місці, і ви дуже часто бачите такі показники на стінах будинку або на парканах, які вказують, що недалеко розташований пожежний гідрант двома буквами ПГ або пожежна водоймища ПВ. Рятувальникам потрібно підказати, де знаходиться найближча водойма. Тобто, якщо це населений пункт, сільський населений пункт, так? До речі, я хотів наголосити, що гідранти, вони тільки в містах є. В селах їх практично немає. Якщо вони є, то їх там відсоток дуже маленький. В сільських населених пунктах використовуються пожежні водойми і інші об'єкти, які можуть заправити пожежний гідрант. Можуть заправити пожежний автомобіль за допомогою гідранта.